Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми знаходимося на київському іподромі. Зараз позаду мене коні тренуються, займаються профілактикою захворювань. Утім, звісно, як і у будь-якому іншому спорті, бувають травми, бувають інші різні хвороби. Як лікувати коней, які там є особливості і взагалі, як їх зробити більш здоровими, ми зараз з вами і дізнаємось. А ось так виглядає лазарет іподрому. Ось тут лікують коней, які не хочуть, щоб їх лікували. Їх заганяють сюди, фіксують балкою і починають маніпуляції. Заводити коней сьогодні ми сюди не будемо, адже всі місцеві коні знають, що якщо сюди потрапив, то процедура буде неприємна. Тобто йти сюди вони так просто не хотять. Ось тут у нас є підкови. Вони також дуже сильно відрізняються одна від одної, як і гума на спортивних автівках. Тобто тут є підкови, на яких можна змагатися на льоду, є підкови для коней, в яких є проблеми з копитами, є от навіть тут 60 видів всього, є підкови для важковиків і підкови для поні. От така тут навіть різниця. Тобто під будь-яку місцевість, під будь-які погодні умови тут можна підібрати підкову для того, щоб кінь міг змагатися, приймати участь і, звісно, перемагати. А зараз ми дізнаємось, чим же хворіють коні, як їх лікують і взагалі як з ними вірно спілкуватися. Доброго ранку, вітаю. З чого треба починати, на що можуть хворіти коні, як це діагностувати, взагалі наскільки це складно?
Значит, лошади подвержены очень заболеваниям желудочно-кишечного тракта. Это связано и с однотипным кормлением, поэтому здесь болеют все лошади. Колики, так называемые колики, угрожают жизни животных, поэтому если мы сразу окажем помощь, мы спасаем животное. Поэтому сейчас лошадь привели с гипотонией кишечника, то есть это еще не колики, предвестник колик. Поэтому я послушала кишечник, посмотрела слизистые. Сейчас пропишу, что им делать, какую диету лошади назначить. И поэтому мы сейчас ничего не будем колоть, потому что у лошади только гипотония, это пониженная функция кишечника.
Угу. Якщо обирати собі коня, на що треба звертати увагу? Тобто кажуть, що...
В первую очередь на родословную. Потом, если это спортивная лошадь, обращать внимание на конечности. Правильная постановка, целые сухожилия. Вот мы смотрим, тут наблюдается, просматриваются сухожилия хорошо, постановка ног правильная, поэтому на это обращают внимание. Потом делают еще рентген, снимки, посмотреть, в каком состоянии само копыто, копытная кость.
Ну и я бы, например, еще сделала бы анализ лошади, кровь общую и биохимию, исследовала кал и мочу. Потому что часто внешне лошадь кажется здоровой, у нее все в порядке, а внутри у нее страшные проблемы.
Кінь в нас здоровий, тобто можемо вже йти дивитися, як він буде змагатися, приймати участь у сьогоднішніх перегонів. Це «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. Сьогодні ще побачимось.